Вітаємо вас на нашому YouTube-каналі. Сьогодні вас чекає затишний караоке-вечір з новинками від Divoom. Бажаємо вам приємного перегляду та нагадуємо про прості правила нашого клубу: вподобайка, коментар і підписка. Ну що, хто тут у нас любить поспівати у караоке? Зізнаюсь, що я взагалі не по цій справі, співати це зовсім не моє. Але до мене потрапили новинки від Divoom, це колонка мікрофон StarSpark та акустика SongBird. І забігаючи наперед, скажу, що ця система викликала прям вау-ефект. Але, звісно, саме цікаве я залишила наостанок, тож не перемикайтеся. А почнемо ми з Divoom StarSpark. Це бездротова колонка мікрофон. Дизайн колонки зроблений у такому стилі Барбі. Як на мене, відповідає всім трендам цього року. Колонку можна підключити до телефона, ноутбука, телевізора або по Bluetooth, або через AUX. Перехідник йде у комплекті. Мікрофон сумісний з різними операційними системами Android, iOS, Windows. По центру є кольоровий дисплей, але він не сенсорний, все керування здійснюється коліщатком та кнопками. Тут є ціле меню, в якому можна налаштувати гучність колонки і мікрофона, є купа різних додаткових звукових ефектів. Тут же можна вибрати заставку на дисплей. Ще одна дуже прикольна фішка – це звукові ефекти на мікрофоні. Так, наприклад, звучить мій голос в режимі поп, а так він звучить в режимі студіо. А так я Оптімус Прайм.
А так можна озвучувати мультики, можна міняти тональність і буде прикольно звучати. Чіп і Дейл поспішають на допомогу.
Одним словом, це дуже прикольно. Можна погратись, поекспериментувати, пожартувати з друзями, поспівати улюблені пісні з різними голосовими ефектами. Знаєте, це прям такий розважальний перформанс. Єдине зауваження до мікрофона, що іноді він фонить. Наша гіпотеза, що це відбувається через близьке розташування мікрофона до самої колонки. Щодо якості аудіо, то потужність цього мікрофона колонки 20 Вт, і так вона звучить на максимальній потужності.
I bet I was on your mind last night with the by your side. No, you can't deny.
Від себе скажу, що так, це не найкращий, не найякісніший звук, що я чула і що взагалі може бути. Але це достатньо добре звучить для бюджетного сегменту аудіо. І взагалі, якщо чесно, знаєте, коли я дізналася, що у нас на огляді будуть ці колонки з мікрофонами, я очікувала набагато гіршого, особливо від мікрофонів. А вони реально звучать краще, ніж в деяких караоке-барах. Щодо автономності, то ємність акумулятора 5000 мАч, Годин. На одному заряді мікрофон-колонка може пропрацювати до 6 годин. Знаєте, для мене особисто цей мікрофон – це такий собі гаджет по фану. Він прикольно виглядає, непогано звучить, але я б його обрала як, наприклад, оригінальний подарунок другу чи подрузі. Ну, знаєте, в кожній компанії є така людина, котра скаже: "А давайте в караоке". Або, наприклад, на подарунок дитині. Це, мені здається, взагалі прям класний варіант. Він навіть так трохи ляльково виглядає, плюс кольоровий дисплей, різні прикольні звуки. Правда, є ризик, що батьки вас більше не запросять в гості. Ну а зараз ця пісня лунає для вас. Не питай, то є бистрая вода синії.
Новина, але Поліна, я на колінах,
Гоп-гоп-гоп, чи да гоп. Ця фраза вже стала супер банальною, але я просто не можу вас не запитати, що ви зараз бачите перед собою? Це акустика Divoom SongBird, яка і справила на нас той самий вау-ефект, починаючи від дизайну, закінчуючи варіантами її використання. Тож давайте вже відкривати цей ящик Пандори. Всередині нас зустрічає колонка, два маленьких бездротових мікрофони з підставкою, яка одночасно і їх зарядна станція, перехідник AUX та зарядний дріт USB-C. Мені прям дуже сподобався дизайн цієї караоке-системи. Приємний молочний колір, все зроблено з таким відгуком до ретро, форми, передня решітка на колонці, ремінець під шкіру, мікрофони. Це реально виглядає дуже соковито і одразу привертає увагу. І це відмітили не тільки ми, а й наші друзі. Крім дизайну, підкорила компактність цієї акустики. Такі мініатюрні і легкі мікрофончики дуже легко тримати у руках. І просто ще раз послухайте цей звук, який створює такий антураж. Кайфово, що, по-перше, їх два і можна співати в парі. А по-друге, що в комплекті йде ця станція і вони не будуть ніде валятися, все в одному місці і ще й тут же заряджається. Супер зручно. А вся ця караоке-система, наголошую, з двома мікрофонами складається в один такий невеликий кейс. Просто уявіть, що ви можете будь-куди, на природу, в гості до друзів, на корпоратив на роботі, просто взяти і привезти караоке. Чи взагалі взяти і присвятити пісню своєму місту на центральній вулиці і відчути себе вуличним музикантом. Одним словом, можна втілювати будь-які співочі ідеї. Що це, якщо не вау? Як я вже казала, караоке то не зовсім моя стихія, тому ця новинка від Divoom мені сподобалася, звісно, більше. Не хочеш співати, будь ласка, просто вмикай собі колонку і слухай улюблену музику. Але навіть якщо ви не співаєте, я просто раджу вам спробувати. Я несподівано для себе влаштувала на роботі нашому оператору Євгену цілий концерт. Настільки мені сподобалися ці мікрофони, я не могла просто відірватися, так мене це все захопило.
І навіть здалось, що вони витягують мій спів повз ноти. У цих мікрофонів, так само як і у попереднього мікрофона, є набір звукових ефектів, що перемикаються кнопкою живлення, а повзунком регулюється гучність. Якщо що, фрази взяті ті самі для чистоти експерименту.
Я Оптімус Прайм.
Але як працюють ці режими, мені більше насправді сподобалося на цьому мікрофоні. Якось там така більш цікава виходить модифікація голосу. Потужність у Divoom SongBird 50 Вт, і на максимальній гучності вона звучить так.
I bet I was on your mind last night we felt by your side. No, you can't deny.
Колонку можна підключити до будь-якого пристрою по Bluetooth або за допомогою кабеля AUX. Також є роз'єм для карти пам'яті, на яку можна закинути музику. Не знаю, наскільки це реально необхідно, мені здається, що все ж таки зараз стрімінгові платформи більш популярні, але така можливість є. Час автономної роботи колонки на одному заряді до 8 годин при середній гучності, а мікрофонів до 10. Також є захист від вологи по стандарту IPX4. Ну що, друзі, дякую, що додивилися це відео до кінця. Сподіваюсь, вам сподобався наш караоке вечір. Я тільки можу сказати, що я нічого не очікувала від цих колонок, а особливо мікрофонів, а натомість отримала купу емоцій, поспівала, повеселилася. Для нас це прям став такий, знаєте, справжній перформанс. Посилання на ці колонки залишаю для вас, як завжди, в описі під цим відео. А ви пишіть в коментарях, яка з них вам сподобалася більше, та розповідайте про свої взаємини з караоке. З вами була Оленка. Цілую, обіймаю і все буде Україна. Па-па!